5 числа мы родились. Вот. После этого у нас случилось такое тоже с желудочком беда.
Катерина Залепа разом з донькою 2 тижні перебувають в одній з полтавських лікарень. Жінка переїхала з Харкова.
Когда случилась война, мы побежали с мужем в метро. Вот, просидели, была я беременна в это время. Стало там холодно, там была куча людей, в туалет не попасть. Вернулись обратно в подвал. В подвале просидели под бомбежками. Поняли, что все роддомы разбиты, все в подвалах. До роддома еле доедешь, УЗИ я даже не могла сделать. Друзья смогли нас вывести, беременную уже дальше.
У цьому закладі від початку війни пролікували близько восьми сотень дітей, які приїхали із областей, де тривають обстріли, каже заступниця директора установи Юлія Карпова.
Близько 200 потребували з них стаціонарного лікування у наших відділеннях. Інша частина отримала амбулаторне лікування у трьох наших дитячих поліклініках, а також у травпункті та на приймальному відділенні нашого закладу. Весь спектр хвороб звертаються такого виділити. Ну, частіше це вірусні інфекції і травми. Діти звертаються різного віку.
За словами Юлії Карпової, переселенцям, які не мають із собою документів, не відмовляють у наданні допомоги.
Мы приехали, у нас не было даже свидетельства о рождении. Мы не успели его сделать, потому что это все было очень быстро.
Нині на стаціонарному лікуванні у медзакладі перебувають близько 20 дітей, розповіла заступниця директора Юлія Карпова. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.